Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
З давніх давен людям відоме дерево життя, яке поєднує минуле, сучасне й майбутнє. Щоб краще зрозуміти сучасне життя, треба знати минуле рідного народу. Отже, історія України розпочалася з княжої доби.
Я князь Кий, зійшов на пагорб крутий, заснував там Київград, першим йшов на бій за землю воювать.
Я князь Олег, що на брамі Царгороду свій щит прибив і на воротах Візантії український герб висів.
Я князь Ігор, у боях був досвідчений вояк, ворогів гнав до кордону, Україну воз'єднав від Карпат до Дону.
Слава Богу, людям мир, я є князь Володимир, що державу збудував, згоди всіх братів навчав. Я прийняв Христову віру і Україну охрестив.
Ой, із півночі і сходу йдуть нові все вороги. Умирає, гасне Київ, тихо, пусто навкруги.
По цім боці огні горять, нікому гасити, по цім боці орда суне, нікому спинити.
То орда монгольська наступає, наче повінь, хоче Київ зруйнувати, потопити в крові.
Після спустошення українських земель монголо-татарською ордою багато фортець та замків були зруйновані, а їхні захисники були розбиті. Територія України лежала у руїнах довгих 200 років. Після цього з'явилися нові захисники – козаки.
Я є Байда, гетьман ваш, козаків зібрав на острові, на Хортиці, і Січ преславну збудував.
Гетьман Сагайдачний я, що усе своє життя я громив Московію, боровся за землю вольну.
Я Хмельницький, в бій йшов у степу під Жовті Води, у проміннях корогов ніс зорю свободи, перемоги день яснів, йшло вперед козацтво, бив під Корсунем панів, бив їх під Пилявцем.
Мазепа я гетьман, братове, не жалів я труду й крові, щоб народ свій захистити від Петра царя й татарів, що країну руйнували.
Гетьман Орлик я Пилип, перший світовий правник, Конституцію Україні написав, права і волю своєму народу дав.
Сильні й мужні козаки своєю боротьбою показали незламний дух українського народу, його тягу до волі й свободи. Це не сподобалося російським царям, і вони зруйнували Запорізьку Січ. Україна знову втратила свою незалежність і потрапила під окупацію. Але на початку ХХ століття з'явилася можливість побудувати вільну Україну. Боротьбу за волю продовжили славні сини – січові стрільці.
Михайло я Грушевський, перший президент український, акт злуки підписав і дві соборні України дві частини об'єднав.
Я Петлюра отаман, що боровся до загину, щоб над нами Москва не глущалася, не сміялась, над народом не знущалась.
Євгена Коновалець, полковник січових стрільців, нащадок запорожець і син козацьких гетьманів.
Я командир Гончаренко, під Крутами бився, студентів до бою організував і оборону Києва на станції тримав.
Підполковник Лисенко, я УНР, це земля моя. Командував січовими стрільцями, за Київ бився з москалями.
Марширують вже повстанці, як давно колись стрільці, сяє зброя їх у сонці, грає усміх на лиці. Хто живий, в ряд ставай, визволяйте рідний край.
Я Степан Бандера, найбільше у житті Україну любив, суперечки в народі припинив і державу соборну проголосив.
Я Шухевич, командир УПА, присвятив боротьбі все своє життя, віддав всі сили у війні і загинув, щоб не жити в лайні.
Я Крук, чорний сотник УПА, загін мій сірих вовків, сильно гримить російських катів, буде моя Україна жива.
Полковник я Польовий, на псевдо Остап. Мій наказ: до походу, до зброї, Україна розп'ята в вогнях, на битву покликав героїв.
Я Кук Василь, генерал, останній повстанський отаман, де незалежну Україну будував, прапор свободи над нею підняв.
Повстанці також були спадкоємцями козаків і січових стрільців. Вони віддали своє життя за незалежність України. На їхніх вчинках вчиться молоде покоління любити рідну батьківщину. Ми здобули незалежність в 1991 році мирним шляхом, і ніхто не думав, що знову доведеться через 30 років стати до зброї на захист своєї свободи. Подвиг усіх захисників минулих років надихає сучасних борців ЗСУ на боротьбу з рашистами. 30 листопада був Майдан, наказ віддали чорні генерали і закривавлені студенти молоді в монастирі Михайлівському заховались, а вулицями Києва йшов народ, нескорений народ за волю і свободу.
На Майдан ми виходили і стояли, і стояли, як граніт. Нас стріляли, нас вбивали, та з Майдану ми ні кроку, бо всі хочемо в Європу.
Дощем і снігом небеса ридали, летіли кулі снайперські в серця. Небесна сотня в небо відлітала у вічність до небесного Отця. І голосили небеса вітрами. Вставав народ за янголів у бій.
Вони крильми он там стоять над нами, і кожен з них у пам'яті живі.
І я пішов боротися в АТО, стояв в бою за свою Україну. Я переміг те зло й поліг, і небо плакало, і падав сніг.
Із Харкова, із Києва, зі Львова шахтарі, таксисти в час війни кіборгами стали тимчасово наші герої і славні сини.
Над землею з'явився привид, на містичний його літак, гул ракет, як криваві зливи, наш герой в бою мастак. Серце в нього, мов жар гаряче, мужній патріот України син. Україна вже від ран не плаче, Україна гордиться ним.
Азов, азовці, лицарі, герої, ваш подвиг вічно житиме в віках. Ви смертельну встояли двобою, лише з легким озброєнням в руках.
В серці моїм за загиблими смуток, я дякую воїнам за їхній здобуток. Тебе, Україно, благаю, тримайся і перемоги хутчіш дочекайся.
Під прапором рідним Європу полинем, корабль наш буде зватись «Слава Україні!»
Героям твоїм слава!